Да, це я.
Ну, сідай. Куди ти пішов? Сідай, <laughs> пішов.
Свято вас.
Для вас також.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Христос Воскрес!
Все, пока, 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 все, пока.
Воістину воскрес. Воістину воскрес.
На, Паш.
Тримай, тобі дали, а не мені.
Сумку положи.
Ти з нею цілувався, а не я.
На
117. Дякую вам.
Трошки більше там накапало.
Дякую, дякую. Гарного дня. До побачення.
Дякую вам.
Так, 5 зірочочок. Все супер. О, друзі, доброго ранку. Забув сказати вам. Чи не забув, я вже не пам'ятаю. Перше замовлення я закінчив. Бачу, сьогодні в неділю у нас усе червоне, коефіцієнти, закази, свято ж. Усі люди відпочивають, таксисти теж відпочивають, хтось працює, комусь потрібні гроші. А я теж буду працювати і робити контент для вас, мої друзі. І так само заробляти гроші. Бо вони мені потрібні в даний час, тому що в мене є кредити, я хочу скоріше їх закрити і жити з чистою душею. Бо вони так накаляють ці кредити, я ніколи в житті більше не буду їх брати. Я знаю, що не я один понабирався кредитів, іпотеки, всяке таке. Ну нічого, це мені буде уроком, я буду вести життя вже без таких от маніпуляцій кредитних. А я поїхав шукати своє замовлення. Так, ну що, друзі, а я взяв своє друге замовлення, скріншот, як бачите, тут Паша, 452 гривні за 11 кілометрів. Десь на ВДНХ йому їхати. Так що їду до райдера. <laughs> Райдер. Ну це як звучить майже райдер. Я ж не по-англійськи кажу, я кажу просто, як люди читають англійські слова українською мовою. Так що, якщо що, мені зручніше рейдер. І я думаю, ви це зрозумієте. Це прикол, це окей. All night, all right.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
А можна я попрошу вас заїхати в одну точку тут поряд? Я не сообразив спочатку.
Де? Куди?
А це, може, я просто додам точку на.
Можете додати. Можете додати.
Да, давайте так, щоб.
Його немає на
Нема?
А ну, а у вас там що пише?
Маршрут відхилено.
А ну, давайте ще раз попробуйте.
Давайте щас.
Ох, є, все, отлично. Так, от Там, нова пошта. Я думав, а що, не працює? А, в натурі не працює. Йобаний в рот, зря поїхав только. <laughs>
Дарма.
Не працює, да?
А?
Не працює 3 дні.
Не працює, да.
Саме інтересно, що прилетіло, назад вернулося і вибухнуло.
Ні, вона завтра працює, сьогодні тільки.
Ага. Все, дякую вам за поїздку, гарного дня, до побачення.
Дякую. Навзаєм. Зі святом.
Дякую вас також. До побачення. Сходіть сюди на ВДНГ, їбать, ВДНГ, чи як воно там кажеться. Тут природа, шашлички, їжа, все, що заманеться. Так, ну що, друзі, ось я під'їжджаю до рейдера. На місці. Опаджа.
Добрый вечер.
Добрий вечір. Зі свят.
Можно я?
А, вже ж.
Я просто смотрю на водителя, я смотрю, он охуев... я охуевший, как он ездит.
Ну хорошо, что я тебе сейчас леща там.
А я, кстати, uklon заказывал за 550 гривен, братан, тебе.
А мы едем почем?
По болту.
В смысле?
<laughs> В прямом. Я выставлял болт 550 гривен. А ты, кстати, не видел наш заказ по уклону?
Не.
Бля, там 550 гривен было, братан. <laughs> Я просто смотрю, как ты ездишь, блядь, и он так же само ездит. Я не знаю, как вы так ездите.
Ты же гонишь, я...
Он что, сидя, бля, я лежа езжу за рулем.
А,
В смысле, я что, я плохо себя веду в такси?
конечно,
Я водителя отвлекаю.
Конечно.
быку леща получишь.
Конечно, да. Да. Ну, Паша не пристегнувся зразу. Це в першу очередь.
Пикала, блядь.
Я у него спрашивал, говорю, что пикает? Говорит, да не ладно, забей, забей.
Вот видишь, ты уже не уважительный.
А, не казав.
Братан, ты говорил?
Я сказал, через минуту перестанет. Это...
Вот, через минуту перестанет, оно не перестанет.
Ты уже не уважительный.
Короче, давай их сейчас двоих вывезем в лес, блядь.
И что, блядь, ты с нами делать будешь?
Закопаем. Я закопаю вас, блядь.
Ты заебешься текать, нахуй от нас, блядь. Я же говорю, давай. И, блядь, ёб твою нахуй.
Ой, блядь.
Я тоже так їжджу.
Песя.
На, нахуй, получай. Ебашь на красный, нахуй. Ебашь, давай, поехали. Да едь на красный, едь.
Не,
Люха, я тобі.
На секунд, блядь.
дальше будет просто по правой стороне будет релюха.
Да не...
А водитель мені поставить погану оценку, потому що я визивав.
Да пошел ты.
Ага.
Братан, прости, пожалуйста.
Ты взял двух таксистов,
Да, я взяв таких два дотика, блядь, чисто як ви, блядь.
Давай, братюня, пятюню, блядь.
у которых, блядь, литр Финляндии стоит, блядь, за углом, блядь.
Я торгую запчастями.
Братан, не бери, Укрпатента, блядь, ну типа, либо за бесплатно, либо за дорого, блядь. По гарантии, блядь, рейку тебе менять собрались.
Да.
Так, новая тачка.
Уже все согласовано, надо звонить, просто договариваться. У нас левая сторона.
Я ничего не чувствую.
Да я могу на ямочку.
Ну, посторонних звуков я не слышу.
Есть, есть.
Не, так она ж по рулю чувствуется, нахуй тебе.
Да, и по рулю чувствуется.
А ну стой.
Да, <laughs> блядь, не, Лех, не, ну типа.
Лёха, так я ничего не чувствую, я сижу,
Да я держу руль. Бля, я теперь понял, что у тебя рейка лопает.
Ну да.
И рейка стучит 90 тысяч, блядь.
Че, держи так, пятихатку.
485.
Хороший водитель, хороша
Все.
О, ага.
компанія, блін.
Спасибо вам.
Не осуждайте всіх водителів, блін, це життя таксиста, блін.
Да все добре, все добре. Ми всі таксисти.
Не, чувак, у тебя история хуевая, по опыту скажу, блядь.
Да. Там у нас така сама, їдемо з такою самою історією, блін.
Так, вроде нічого не. Ай, блядь. Ось така штучка. Але вона без навушників. Я не знаю, хто залишив це. Так, ну що, друзі, я взяв своє наступне замовлення за 887 гривень. Скріншотик бачите тут. На часах зараз 22:35. Так, ну що, друзі, а я вже під'їжджаю до місця призначення. Сподіваюсь, мене вже Дімон чекає. Десь тут. Десь ось тут.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Там дівчинка, звісно, п'яненька. Істерику поймала, скоро, все окей?
Ну, щоб вона не обригалась тепер.
Ні, їй не погано, типа, вона ригати не хоче, просто істерику поймала.
Добре, добре, добре.
Окей?
Конечно, конечно. Добрий.
Дивися, все хорошо. А високого на iPhone зарядки немає?
Ой, на Type-C там чи ні?
Ні, звичайно.
Не, немає, немає.
Димон, дай мені лучше зарядити, потому що мені
Type-C только, да, у вас?
Да.
скидувати на карту.
Не, хоча есть беспроводная, можно попробовать, если у вас есть беспроводная, вот тут.
Що там?
Да не дудку.
Телефон, телефон.
Ага.
Я тут.
Знаю, я думаю.
Можна окно відкрити?
Да, вже ж, вже ж.
Дякую.
А что скорая сказала? Как она?
Да не, скоро там просто что-то вколола.
Ага.
Паническая атака, я так понял.
Так вот с ничего просто такое идете, идете, и она просто.
Не, там ситуация просто в маршрутке началась, там человек военный приехал с передка, и там человек в маршрутке стоял, что-то там типа начало, да, девушка начала типа, она начала плакать, и там человек начал спрашивать, типа там, начинал типа, я военный, типа, и все.
Ясно.
Вика, Вика.
Я сегодня ночью, блядь, пока держится.
Ну як, просто вона щас ляже спать і все. І не надо трогать, просто хай ляже спать і все. Почекайте 2 хвилинки, будь ласка.
Та я з вами схожу десь.
Хорошо.
Ось таке замовлення, друзі. Подерли мені ще салон. Мій кожаний любимий. Коротше, друзі, дивіться, що як мені подряпала ця німінько. Ось подряпина. І ось ще. Бля, воно трошки не бачно. Ну, воно ось такі от подряпини зробила ота німінько. Кабута під снюсами, я не знаю, що це таке, але таке робить. Таке було, я просто в шоці був. Добре, що вона хоч тут нічого не зробила. Ну да, тут наче все чисто. Бля, трошки є щось. Коротше, ось це найголовніше, то що вона зробила. Ось ці царапини, звісно, теж від неї, але, бля, ну вони хоч не так сильно, але це ось така фігня. А так усе ідеальне. Так, ну що, друзі, а підсумки. Я проїхав за сьогодні майже 300, 350 кілометрів. По болту в мене скріншотик, бачите, тут 6300, 6300. А по уклону в мене вийшло 200. 8 тисяч. А, ще у болт треба відняти 25% від 6 тисяч. Коротше, підсумки будуть трошки далі. Дякую, друзі, що додивилися мене до кінця. Оце була зміна, я вам скажу, жорстка. Зараз на годиннику 23:22, і я їду додому. Усім гарного вечора. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайкосики і не забувайте писати коментар. На усі коментарі я відповідаю. І па-па, зіка-зага.